Новини на ТVi, з вами Андрій Годованець, вітаю. Далі у випуску дивіться про таке. Третій день заворушень і уже троє загиблих. Уранці на Грушевського були застрелені двоє мітингувальників. Влада відхрещується і говорить про свою непричетність. Посли Великобританії і Німеччини заявляють про брехню української влади. За їх словами, країна перебуває на грані переходу через точку неповернення. Український уряд повністю знищує свободу слова у державі. Міжнародна і Європейська федерації журналістів звернулися до Європи з вимогою застосувати санкції щодо української влади. Отже, щонайменше троє активістів загинули внаслідок сутичок на Грушевського у Києві. Першим загиблим став хлопець, який 20 січня впав із колонади стадіону імені Лобановського, як його жорстоко побили беркутівці. Він напередодні помер в лікарні, а вже цього ранку на Урядовій вулиці були застрелені ще двоє людей. Особу одного з них, молодого чоловіка віком 20-25 років, поки не встановлено. Іншим убитим виявився один з охоронців Євромайдану, 20-річний Сергій Нігоян з Дніпропетровщини. Молодий хлопець отримав 4 вогнепальних поранення. Це відео з Сергієм було записано ще в грудні. На фоні барикад він читав Шевченка.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тим часом прем'єр-міністр Микола Азаров вже заявив, що влада не має жодного стосунку до жертв на Грушевського. Працівники МВС не застосовують вогнепальну зброю. Тож усю відповідальність за загиблих він покладає на організаторів масових заворушень. Тим часом бійці «Беркуту» близько 8 години ранку на Грушевського провели уже другу з часу сутичок атаку. Скориставшись невеликою чисельністю мітингувальників, правоохоронці відтіснили їх і почали розбирати барикади. Утім, люди, швидко організувавшись, вже за півгодини пішли у контратаку і відвоювали свої позиції. Одну з барикад «Беркут» таки встиг розібрати. Аліна Мазур зараз у епіцентрі подій. Аліно, привіт. Що відбувається на Грушевського у цю мить?
Привіт, Андрію. Я розповім, вже ми чуємо вибухи, раніше їх не було. Я розповім, що відбувалося з самого ранку. О 8 годині Беркут почав наступ, він почав відтісняти людей до готелю «Дніпро». Зараз ми чуємо знову вибухи. Отам от Беркут почав йти в атаку, відтісняє людей. Вже бачимо димові шашки, ви можете бачити зараз це позад мене. Люди розбігаються. Беркут стоїть біля барикад, вони утворили так звану черепаху. Також силовики стоять біля стадіону «Динамо», там загалом Беркут. А от біля... Отам от позад мене ви можете бачити, там стоять силовики з внутрішніх військ. Люди розійшлися, хоча буквально ще хвилину назад вони стояли поряд із Беркутом, розмовляли. Зараз ми чуємо вибухи, зриваються димові шашки, кидають прямо в людей, намагаються їх розігнати, однак люди не розходяться, вони відходять трохи далі. Зараз мало людей знаходиться позад мене, вони трохи далі відходять до Європейської площі. Силовики почали наступати. От якщо оператор трошки... Ну, отам от можемо бачити, як Беркут підходить все ближче і ближче. Ще раз ми чуємо вибухи. Якщо чесно, дуже сильно тягне димом, майже нема чим дихати. Студія, як ви мене чуєте?
Чуємо добре. Аліно, скажи, будь ласка, чи є інформація про те, яку зброю використовує міліція, правоохоронці, власне, «Беркут»?
Студія, Андрію.
Адже надходило повідомлення, що загиблі померли, власне, від бойових набоїв. Чи є інформація, яку зброю використовують?
Поки невідомо, це буде відомо після того, як після розтину тіл, чи була вогнепальна зброя, чи була гумові кулі використовувалися. От буквально ще кілька хвилин тому, коли ми намагалися включитися, не використовували ніякої зброї, але зараз тут ви самі бачили, як використовували димові шашки, гранати кидали прямо в людей, аби розігнати їх. Андрію.
Дякую. Це була Аліна Мазур, яка у ці хвилини слідкує за напруженням на вулиці Грушевського. Міліціонери застосовують проти мітингувальників заборонені гранати. За інформацією ЗМІ, на вулиці Грушевського знайшли корпуси використаних світлошумових гранат марки «Терен 7М». Офіційні правила застосування спецзасобів при охороні громадського порядку надають чіткий перелік гранат, які можна використовувати. «Терен 7М» серед них немає. Закон дозволяє правоохоронцям застосовувати спецзасоби для зупинки правопорушень та самозахисту, але діють серйозні обмеження. Міліціонер має двічі попередити про застосування зброї. Також заборонено бити кийками по голові, ключицях, животу, нирках та статевих органах. Гранати не можна спеціально кидати у щільний натовп людей, а гумовими кулями дозволено стріляти лише в ноги. Заборонено також застосовувати силу проти дітей та вагітних жінок. Нагадаю, напередодні міліціонери неодноразово стріляли у протестувальників та журналістів, в тому числі прямо в очі. Травми зору отримали 17 людей, трьом довелося видалити очні яблука. Міністра закордонних справ України зловили на брехні. Посли Великобританії та Німеччини засудили Леоніда Кожару через внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Сьогодні під час зустрічі із представниками дипмісії з країн ЄС, США та Канади Леонід Кожара разом із урядовцями понад годину розпиналися і пояснювали, як саме слід трактувати події в Україні. За 67 хвилин виступу українські посадовці жодним словом не обмовилися про смерть учасників єврореволюції, кажуть посли. Натомість іноземцям дали лише хвилину, щоб висловитися. За цей час посли поставили діагноз українській владі і наголосили, що Україна на грані переходу через точку неповернення. Слова ж українського міністра іноземні дипломати назвали відвертою брехнею.
We have not heard.
Чому ви й досі не сказали, що загинули дві людини? Я ще раз наголошую, що ми проти насильства з обох сторін.
Якщо ви хочете поділитися думками зі мною, висловити свої якісь думки з цього приводу, будь ласка, зв'яжіться з моїм офісом, ми це зробимо пізніше.
Today. So I'm all the time open. So, but this is not a round table, Ambassador. And
Я знов-таки просто хотів би сказати, що цей формат зустрічі не був круглим столом.
unfortunately, it takes more time now to get to the office of the Cabinet of Ministers.
На жаль, у нас зараз набагато більше часу піде для того, щоб дістатися до Офісу Кабінету Міністрів.
Once again, thank you. Thank you very much.
Дуже дякую всім за увагу.
Безпрецедентну витримку, мужність та самопожертву правоохоронних органів відзначив прем'єр Микола Азаров. Він доручив міністру внутрішніх справ Віталію Захарченку забезпечити правоохоронців належною підтримкою та пообіцяв надати допомогу міліції з резервного фонду. Винуватцями нестабільності Азаров називає опозиціонерів. В цілому ж країна живе нормальним життям, вважає очільник уряду. Ці заяви пролунали під час засідання Кабміну, яке триває у столиці. Там перебуває Олексій Савіцький. Олексій, привіт. Що ще говорили урядовці щодо ситуації у державі?
Привіт, Андрію. Отже, Микола Азаров сьогодні справді не скупився на критику в адресу євромайданівців і на похвалу в адресу міліціянтів. Зокрема, за словами Азарова, Майдану, так як він назвав активістів Євромайдану, захопили кілька десятків, вони вважають своїм опонентами і жорстоко їх побили. Мова йде про те, як вони вдралися до готелю, вважає Азаров. Крім того, їх не можна назвати мирними протестувальниками і мітингувальниками, заявив Азаров, і додавши, що це злочинці, які, цитую, повинні відповісти за свої діяння, кінець цитати. Натомість міліціянтів МВС, війська, зокрема і беркутівців, він називає ледь не подвигом, зараз це процитую, держава належно оцінить мужність в погонах, заявив Азаров, а постраждалі, яких було багато теж, дорікнув Азаров, отримують абсолютно всю необхідну допомогу і підтримку. Зокрема, прем'єр-міністр доручив своїм підлеглим підготувати допомогу по лікуванню, по реабілітації, компенсації збитків постраждалим правоохоронцям і навіть вирішення їх житлово-побутових проблем. І увага, все це прем'єр доручив винести вже на наступне засідання уряду, терміново, власне, проект рішення. Крім того, прем'єр-міністр, справді, на його думку, країна живе нормальним життям. При цьому влада готова співпрацювати з тими політичними силами і тими політиками, хто не розколює суспільство і не дестабілізує ситуацію, додав Азаров. Разом з тим, за його словами, витримки у влади будь-які ультиматуми вони будуть відкидати. При цьому варто додати, що окрім Миколи Азарова, жоден з міністрів сьогодні до преси так і не підійшов. На прес-брифінги, які заплановані зазвичай в уряді, виходили лише голови Держміграційної служби і Агентства з туризму і курортів, і лише один заступник міністра. Тоді як решта міністрів, особливо силовики, масово уникають преси. Міністр МВС Віталій Захарченко навіть не з'явився на засідання уряду. Андрію?
Дякую, Олексію. Це був Олексій Савіцький. Міжнародна і Європейська федерація журналістів вимагають від Європи санкцій щодо української влади. У листі на адресу президента Європейського парламенту Мартина Шульца та президента Європейської ради Германа Ван Ромпея йдеться, що український уряд повністю знищує свободу слова у державі. Під час сутичок на Грушевського постраждали вже більше 30 журналістів. Серед них є представники П'ятого каналу, 1+1, СТБ, ICTV, Спільне бачення, каналу 24, газети «Вісті», сайту lb.ua і також два російських медійники. Більшість з них постраждали від вибухів гранати і травматичної зброї, які використовували правоохоронці. Деякі були биті міліцією або тітушками. Сьогодні вранці бійці «Беркуту» побили та затримали оператора каналу «Еспресо ТВ» Дмитра Двойченкова, а перед цим кинули газову гранату у знімальну групу телеканалу, яка вела пряму трансляцію з місця подій.
Двоченкова вже відпустили, натомість залишається під вартою журналіст «Спільно ТВ» Володимир Карагяур. Його звинувачують в участі у масових заворушеннях. Сьогодні його справу розглядає Дніпровський райсуд. Опозиція оголошує повну мобілізацію на 18-ту вечора на Майдані Незалежності. Скликають народне віче. Після мітингу планують ходу центральними вулицями та подальші дії. Про це заявив Олег Тягнибок. Уляна Дрючкова зараз працює на Майдані Незалежності. Уляна, привіт. Розкажи, що там зараз відбувається.
Привіт, Андрію, привіт студії. Важко назвати ситуацію, яка тут зараз є, спокійною. Після того, як Беркут прорвав барикаду на Грушевського, люди постійно мігрують між вулицею Грушевського та Майданом Незалежності. От ви зараз можете бачити, тут укріплюють барикади і готуються до можливого штурму. Люди бояться залишати барикади, але й там не хочуть залишати своїх колег, не хочуть залишати активістів наодинці із Беркутом, тому от відбувається така постійна міграція. Люди обурені тим, що сталося вранці, і нам в медпункті штабі національного спротиву підтвердили, що троє людей сьогодні загинули. Лікарі дають 95% того, що двоє із них померло від вогнепальних поранень. Від чого помер третій, чи від того, що впав із верхівки колон, чи знову ж таки від вогнепального поранення, поки сказати не можуть, тому що його забрали відразу швидка допомога. Наразі тут лікарі вже сказали, що від ранку надали більше 100 активістам медичну допомогу, поранення різні. А тут, як я вже казала, готуються до можливого штурму. От я зараз попрошу оператора, ми підійдемо до представників самооборони і, можливо, вони нам розкажуть кілька слів. Доброго дня! До чого зараз готується Майдан?
Майдан готується зараз до провокації Беркута, готується, ну, до штурму. Ми не збираємося з ними воювати на дане время, але вони це продовжують. Бачите, як зараз стріляють, чуєте самі прекрасно. Ми хочемо стояти своє, то, що вони зробили, вбили людей, покалічили мою маму. Я отомщу за це. І я буду до кінця стояти. І я докажу, що я є мужчина, який я переживаю за свій народ. Все, в мене більше слів просто немає.
Дивіться, сьогодні ті закони, які були прийняті в сумнівний спосіб, вони набрали чинності, забороняють щити і каски. Ну, я так бачу, ви не збираєтеся складати.
Ні. Ні. Хто вам сказав, що воно набрало чинності? З ким воно согласовувалось? От мені об'ясніть. З ким воно согласовувалось?
Ну, підписаний президентом і головою Верховної Ради.
А хто він такий? Зек, який сидів? Хто він такий? Той, що сидів?
Ну, тобто я розумію, що майданівці не збираються складати методи захисту каски, щити.
Ні. Ми будемо стояти. Я не собираюсь служити і здаватися, як всі.
Я буду стояти до останнього.
А скажіть, чи є якась конкретна інформація, коли може бути штурм?
Ймовірно, що сьогодні.
Ввечері, коли?
Не знаю, ждемо.
Вночі?
Ну, інформація, що сьогодні має бути.
Дякую дуже вам. Як вас звуть?
Я не можу цього сказати.
Дякую. Ось така, Андрій, ситуація, як я вже кажу, тут готуються до можливого штурму. Коли він буде, поки не знає ніхто. Андрію, тобі слово.
Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова на прямому включенні із Майдану Незалежності. Активіст Ігор Луценко перебуває в клініці «Борис». У нього струс мозку, вибиті зуби, підбите око. Євромайданівець знайшовся вчора пізно ввечері. Він написав на своїй сторінці у Фейсбук, що живий і перебуває у посередньому стані. Викрадачі вивезли його в ліс, протримали там 15 годин і залишили з мішком на голові. Йому вдалося виповзти з лісу. Його дружина-активістка Марія Лебедєва у Фейсбук підтвердила, що повідомлення Ігоря Луценка справжнє, він живий. Нагадаємо, активіста було викрадено 21 січня.
Це однозначно стиль міліціонерів. Це люди, котрі ну, фактично проводили з нами такі допити. Мене, наприклад, там дуже сильно випитувало, що буде робити ВО Майдан. Ми для себе дуже хотіли провести оці допити з елементом, так би мовити, фізичного тиску. Прямо, скажімо, катування.
Дедалі активніше на загальнонаціональний протест стають жителі у регіонах. Так, оголошення загальноміського страйку вимагають радикально налаштовані мітингувальники у Львові. Саме у ці хвилини на площі Ринок перед міською ратушею відбувається віче. Подробиці знає Катерина Полякова. Катю, привіт. Тож, які останні новини з регіонів і, зокрема, зі Львова?
Доброго дня, Андрію. Львів'яни вже зупинили рух трамваїв. Буквально щойно люди, які зібралися на міському віче у Львові, перегородили шлях трамваю номер 10, а відтак почали зупинятися й інші трамваї. Це реакція львів'ян на події, які відбуваються в Києві на вулиці Грушевського. Понад двох сотень львів'ян зібралися зранку на площі Ринок біля ратуші, щоб закликати мера Львова Андрія Садового оголосити загальноміський страйк. Інша частина страйкарів виступили проти нього, бо це паралізує місто. Вже зараз страйкарі перебазувались на Майдан.
Болить серце, хочеться зробити дуже багато якихось кардинальних революційних дій на сьогоднішній час, на сьогоднішній момент. Хочеться вже тут, у Львові, заблокувати все, хай стоїть. Ну ви розумієте, що Львів в більшості є, прореволюційний. Ми ж за революцію, за те, щоб ця революція дала результат, зміну системи влади. Давайте вчитися, щоб замість того, коли ця влада відійде в небуття, щоб ми мали запропонувати те, як і відстояти справжню демократичну владу. Ми тут стоїмо на дуже важливому символічному місці. Це символ народовладдя. Також закликаю всіх до Трьох речей найважливіші. Як на мене, зараз це ключові тези, ключові поняття в тих подіях, які відбуваються. Самоорганізація, максимальна мобілізація і максимальна координація.
Блокування Львова, паралізація Львова – це означає блокування і паралізація підтримки Євромайдану. Тому у Львові страйк має бути у формі особливій, у формі особливого протесту, щоб ми мали настільки організовану мережу людей, щоб у конкретний момент дійсно змогти підірватися і зробити якусь конкретну дію.
І у Львові продовжують блокувати виїзди з військової частини. Біля кожного виїзда частини внутрішніх військ зведені барикади із автомобільних шин, гілок дерев і шматків меблі. Також там чергують біля 10-20 людей. Військовослужбовці винесли активістам дрова для обігріву і попросили посунути бочку з вогнищем, від якої гріються активісти, подалі від КПП, аби вона не розплавила асфальт. Мітингуючі не пручалися і прийняли допомогу військових. І нічна варта під військовою частиною внутрішніх військ у Луцьку минула без ексцесів. Армійці, котрих вчора змусили повернутися назад, автомайданівці із брами не виїздили. Під режимним об'єктом на момент приїзду нашої знімальної групи чатувало зо 20 добровольців, хоча вночі їх чисельність, стверджують координатори, була втричі більшою. Поряд із молоддю чимало людей старшого віку. Аби було не так холодно, на морозі у мінус 12 постелили під ноги картонні ящики. За усіма пікетувальниками пильно стежить міліція. За інформацією координатора акції Сергія Кічія, кількадесят солдатів, контрактників керівництво відпустило на 2 доби додому.
Тому що вони уникають спілкування. Люди стараються піти з ними на контакт, вони не йдуть на контакт, вони відвертаються, стараються швидко піти. Видно по багатьом, що дуже втомлені і дійсно кілька діб не спали. Але якихось переговорів тут зараз ми не ведемо. Якогось такого спілкування жвавого немає ні з керівництвом, ні з рядовим складом внутрішніх військ. Ми просто стоїмо, дивимося за ситуацією, спостерігаємо.
Прийняти законні заходи, щоб врегулювати ситуацію в країні, просять президента України президія Дніпропетровської обласної ради. Представники провладної партії та комуністи, які зібралися в президії, розробили звернення, яке 23 січня зачитають на сесії обласної ради. Події в Києві становлять загрозу незалежності України. Йдеться у зверненні Дніпропетровської. Депутати вимагають покарання для опозиційних лідерів та учасників заворушень. До того ж, у зверненні йдеться, що лідери опозиції мають взяти на себе відповідальність за масові заворушення та покаятися перед народом.
Від імені наших виборців, жителів Дніпропетровщини, ми рішуче засуджуємо дії екстремістів та безвідповідальних політиків. Ми не дозволимо групі оскаженілих бойовиків розвалити Україну. Вважаємо, що усі засоби, які передбачені Конституцією та законами України, у сьогоднішній ситуації є прийнятними. Винні у громадських безладах, як учасники, так і організатори, повинні понести покарання, на яке заслуговують.
Я не думаю, что и президент, и правительство службу свою народу и то, что они делают, направляют против народа и только для себя. Нет. Нет, они гораздо более думают о народе, чем те горлопаны, которые на Майдане выступают от имени оппозиции и не знают, что дальше делать.
І дніпропетровці закликають громадян України масово здавати партквитки провладної партії. Заявляють, значна частина бюджетників вступали до партії регіонів примусово. Близько сотні молодих людей пікетували обласний осередок партії регіонів. До мітингувальників ніхто не вийшов, лише через вікна на них дивилися працівники офісів, які знаходяться по сусідству. Активістка намагалася подати до партії заяву про вихід з партії, проте двері офісу виявилися зачиненими.
Буду в дальнейшем приходить сюда ежедневно и пытаться все-таки выйти с этой партии. Потому что я не поддерживаю, поэтому я хочу, очень сердцем я хочу выйти с этой партии.
Ми закликаємо людей, які мають розум та совість, покласти партійний квиток Партії регіонів, вийти, підтримати народ України, громадян, які мають абсолютно законні вимоги, які сьогодні намагаються достукатись до влади, але вона їх не чує. Підтримати народ та таким чином знімати ту напругу, яка виникла в країні.
І бюджетників Донецька та Харкова зганяють на мітинг за інформацією Євромайдана. Керівникам установ надходять запрошення на мітинг з трудовим колективом, кількість 10 осіб. Акція присвячена Дню Соборності України, запланована на 12-ту годину. Окрім того, за повідомленням журналіста Зураба Аласані, бюджетників Харкова також примушують йти на мітинг у своєму місті під загрозою звільнення. Також існують оголошення про платну масовку на цьому мітингу. За участю в акції обіцяють заплатити 50 гривень за 2-3 години. Як відомо, партії регіонів прогнозують загострення протистояння між владою і мітингувальниками в Києві саме сьогодні, в День Соборності. На антимайдан їдуть тітушки з Харкова. Напередодні з першої столиці на Київ виїхало 6 автобусів з тітушками. Про це повідомляють харківські активісти. За умови, що в один автобус можна вмістити близько 40 людей, до Києва з'їхалось 2,5 сотні так званих гостей.
І водночас з Криму на Майдан організовано виїжджають сотні кримських татар. Про це заявив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. За його словами, кримські татари виходитимуть на акції підтримки Євромайдану, які тривають щовечора у Сімферополі. У мене поки все наразі. Андрію.
Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова, яка розповіла про ситуацію у регіонах. І нещодавно на «Українській правді» з'явилася інформація про те, що Генпрокуратура підтвердила загибель на вулиці Грушевського двох людей від вогнепальних поранень. Про це йдеться у офіційному повідомленні Генпрокуратури. Термінатор за українців. Актор і екс-губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер висловив свою підтримку лідеру «Удару» Віталію Кличко і українцям їх боротьбі за демократію. Про це він написав у своєму твіттері. Посилаю свої добрі побажання моєму другові Віталію Кличко і українським людям в їх боротьбі за демократію. Подумки з вами. З такими словами Шварценеггер звернувся до українців. У мене на цьому все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Побачимося о 15-й годині. До зустрічі.